І дуже важлива інформація про те, що насправді росіянам було не до сну, вони відбивалися від дронів. Міноборони Російської Федерації пише, що понад 30 безпілотників, які нібито збили. Найбільше дісталося Курській області, туди прилетіло одразу 27 залізних пташок, гучно було і над Білгородщиною, а також Липецькою та Орловською областями. І посольство України в Греції вимагає розслідувати напад на акцію пам'яті жертв Голодомору. Відомство опублікувало заяву на офіційній сторінці, де висловило протест з приводу агресивних дій та провокацій щодо учасників акції української громади. Також від дій нападників фізично постраждав присутній на заході український дипломат. Нагадаємо, представники української громади у Греції повідомили, що на їхній захід у місті Мандра для вшанування пам'яті жертв голодоморів напали невідомі агресивні особи з комуністичною символікою. На відео можна бачити сутички та застосування піротехніки.